Напередодні в Сєвєродонецьку обрали новий склад громадської ради. До нього увійшло тридцять п'ять учасників, це на п'ять представників більше, ніж минулого разу. Серед них керівники благочинних організацій, фондів допомоги ветеранам та інвалідам, а також спортивні організації та навіть спілка ка ве ка. Відтепер вони вирішуватимуть питання щодо грошової оцінки землі, приводитимуть до ладу парки міста та організовуватимуть спортивні змагання, аби залучити молодь до активного способу життя.
Когда проходят соревнования, да, у нас в городе, у нас приходят мамы, папы, бабушки, дедушки, то есть у нас собирается дружная семья. А когда мы проводим соревнования ветеранов, приходит очень много молодежи, потому что им интересно, как этот человек. Мне, например, шестьдесят три года, я принимаю участие в чемпионатах Европы, в чемпионатах мира.
Щодо досягнень минулого складу громадської ради, то саме завдяки їхнім зусиллям у місті привели до ладу парк імені Гоголя. На гроші спонсорів власними зусиллями активісти висадили дерева та квіти, встановили лавки та пообрізали гілки старих дерев. В цьому році планується повністю змінити покриття газону та найняти професійного садівника. Щоправда, все це може стати непотрібним, адже туалетів у парку не передбачено. Встановити хоча б одну кабінку виявилося дорожче за весь ремонт. Не вдалося також і розпочати ремонтні роботи в Льодовому палаці. Місцева влада намагається відремонтувати його вже два роки, та марно. Втім, нові обранці сповнені оптимізму і наступного тижня зберуться на своє перше засідання. Вони планують розбитися по комітетам і займатися кожен окремою справою. Секретар міської ради Сєвєродонецька Андрій Гавриленко привітав новий склад громадської ради та побажав їм залишатися позитивними та бути присутніми на сесії міськради. Нагадаємо, що це вже другий склад ради. Перший було обрано два роки тому.